Прогноз погоди на 10 днів з 23 квітня по 2 травня. Весна увімкнула турборежим. Привіт, друзі! Попереду десятиденка справжнього весняного розгону. Від сонця до гроз, від пікніків до парасоль. Україна впродовж цього періоду отримає й тепло, і вологу. Усе як треба для весни. Давайте детальніше по регіонах і по датах. Почнемо з півночі України. В періоді з 23 по 25 квітня, з 29 квітня по 2 травня повернення ясного неба до плюс 26 в день. Вітер слабкий, весняне тепло в розпалі, час для барбекю. Загальні тенденції та поради. Україну чекає комфортна весняна декада з температурою плюс 21, плюс 27 в день і плюс 10, плюс 15 вночі. Опади ймовірні здебільшого на заході і частково в центрі. Решта країни під сонячним куполом. Поради аграріям – це ідеальні умови для посівних. Ґрунт зволожений і температура стабільна. Рекомендації по одягу: вдень футболка, ввечері легка куртка, але парасолю тримати на поготові, особливо на заході. Став лайк і підписуйся, якщо хочеш знати, коли весна перейде в літо. А ми бажаємо вам гарного квітня та мирного неба.